Доброго дня, дорогі друзі! Я знову вас вітаю. Тільки вже не в саду, а на городі у себе. Сьогодні ми збираємо урожай, який ми виростили. І приступили до збору слив і помідорів. І от я е, хвилювалася, що ж виросте з тієї маленької розсади, яка була посаджена мною в кінці травня. Ну от подивіться, які Де Борао виросли, які величезні кущі. І я хочу вам сказати, що достоинство цих кущів в тому, що вони без оприскування. Я їх нічим не кропила. Я через те і сажу цей сорт, сорт Де Борао. Ну, от цей рядок підв'язаний на шпалері. Це ноу-хау мого чоловіка. От прути металічні, бачите, які от вони дугою йдуть. І е, цей прут між ним, між самими прутями натягнуті отакі от вірьовочки, до яких вже фіксуються помідори. Ну, ось, наприклад, тут прив'язаний, як ви бачите, я використовую, ну, вибачте за таку інтимну подробність, колготки, які вже прийшли в негодність, скажімо так. І от вони пружинять, вони от такі еластичні, вони не передушують сам сте, само, саме стебло <clears throat> помідора. Ну і прекрасно використовується. Носити же їх не можна. <clears throat> Тому дівати десь треба. Ну, от я так утилізую їх, скажімо так, на підв'язку помідорів. Це щороку. Ну і от подивіться, які вони рясні. У нас йшли дощі, ну і от поряд посаджений, куплений на ринку сорт помідора персик. Мені так його представили. Ну от що зверху, то він тут іще здоровий і викидає цвіт, а знизу він має фітофтору. Тому я висновок зробила для себе один, що більше я садити його не буду в себе в саду, оскільки він інфікує і сусідні стебла Де Борао. Хоча Де Борао дуже стійкий, як ви бачите, абсолютно чисті плоди. Перенесли всі, всі оті от дощі, які тут лились у нас без перестанку. Ну, а сухого листя трохи є. Якби ж не було цих сусідів хворих, то і тут би листя було все зелене і без всяких ознак хвороби. Ну, саме головне – плоди. Як ви бачите, плоди геть всі Абсолютно всі, я ось вам знімаю всі кущі без ознак хвороби. При самій землі, ось ви бачите. Ну, от частину я вже зібрала, і в мене вийшло майже відро. Ну, ще пройшла тільки, от скільки тут кущиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кущиків пройшла. От у мене вийшло майже відро. От таких от е, однакових помідорів. Подивіться, які вони чисті, подивіться, які вони один в один, без малейших ознак хвороби. Тобто не обов'язково їсти е, фунгіциди, якими ми кропимо помідори, е, чи там ще якісь засоби. Можна просто вирощувати оцей прекрасний сорт, який дуже урожайний і, саме головне, дуже смачний. Він настільки солодкий, що я вчора ввечері з'їла два помідора просто так, вийшла на город. Боже, думаю, який же ти смачний. Один, потім другий з'їла. Ну, от такі от, бачите, і всі абсолютно без ознак захворювань, що мене дуже і дуже тішить. Тому, дорогі друзі, я ділюсь своїм досвідом, досвідом по вирощуванню і троянд, і гортензій. Ну і все те, що я вирощую, моркви, і в тому числі і помідорів, які ми всі так любимо. Любимо з них кетчуп, любимо їх консервовані, любимо соки з них. І ми дуже-дуже-дуже-дуже різноманітно вживаємо. І вони ж дуже корисні, в них дуже багато лікопіну. Це така речовина, яка є сильним антиоксидантом і е, попереджує онкозахворювання. Тому, дорогі друзі, от і зібрала урожай. Чоловік зібрав сливи, я помідори. І от уже все стоїть на порозі. Друга половина дня буде присвячена консервації. І ще раз вам хочу наголосити на тому, що сорт Де Борао один з найкращих, якими я колись користувалася, який не потребує оприскування, який стійкий до фітофтори, який дуже і дуже смачний, він просто солодкий і дуже урожайний. Тому рекомендую, сажайте, не морочтеся, не ходіть з оприскувачем і не вживайте оті фунгіциди і різні хімічні засоби самі. Будете здорові! Ну, а на цьому я буду закінчувати свій маленький ролик.
До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Буду дуже рада з вами спілкуватися. До зустрічі! З вами була Наталія.